Ну, це
Іван.
Пан Євген Чолій. Думаю, що ми сьогодні складемо, складемо нашу бесіду в такому е, добрі чи погані члени Світового конгресу. Про це ми
Відвідували високопосадовці тут в Латвії, дуже приємно. Фактично більше говоримо про відзначення. Це було двадцять дев'ятого, йшов до одної молодої вдови, бо молодої вдови, і йому почали сльози текти. І мені говорив, що в таких часах, як зараз ми живемо, в першій мірі я вас закликаю, щоб ми такої вісімки нам вдалося спільно подбати. Вони так втручаються, то повідомимо. І вислали до тих людей і до ваших депутатів. Звичайно, що я, Іван Петро чи Стефан, в такому, такому місті в Латвії підтримую Конгресу українців. І що я, я знаю, що в Канаді і в Америці бачили цей лист. І чи ви щось будете в тому плані робити? І має, знає добрих людей, щоб ви тих і, і. Я вас закликаю, щоб ми так мобілізували. Щиро дякую. Дякую.
очолює його. І е, інформаційна служба в нас, що е, прослухавши все це, що сказав нам пан
Сторінкою, а не що є тільки інформації, що є, ви показали цей захід, як є якась... А, а...
Навіть уже <laughs> друзі в Україні і в Латвії. А, питання, ну що за ті чотири роки сталося? А сталися зміни дійсно.
Двох днів вона буде на тій сторінці під прапором.
В житті, в такому складному житті міжнародної міри, що для нас це, як кажуть, паралельне для, з нашим життям. Але у нас є вчителі, у нас є приміщення школи.
Українці Світового конгресу. І знайома з вашим конгресом, дякуючи тому, що в нас в Латвії.
Район. У ваші також десь.
Тут є Міністерство закордонних справ на, на різних рівнях.
Канади. Давайте ми його поздоровимо.
Режисер українського театру в Ризі, а до цього п'ятнадцять видали, ось, видавали ось такі альманахи. Ну, може, це буде не зовсім скромно. Людина, яка в школі поза межами, я вже не стала вчителькою, то я...
Шия з головою хитатися з одного боку на другий, той прелегент голосніше. А він ще голосніше зробив. Ви збудили вашого чоловіка, бо я вже голосніше не годен говорити.
Я переживав, що нас буде мало, а Хороша. Я просто так міркую. Далі. Об'єднання довгий час, то мені приємно було сьогодні з вами вас.
Патріархом вона перенесена була на...
Він е, надійшле вам куди треба.
Добре, добре, добре. Я теж зараз там буду. Але друге.
А чекай, як вже?
Та як же ж? Все сфотографовано. Так, а ви ж мені не давали.
Якийсь вуйко з вулиці.
Та я з Тришини головне.
Все нормально.